За вересень я прочитала шість паперових книжок, а також прослухала одну в аудіоформаті. Всім привіт, з вами книжюля, і це прочитане за вересень, а також книжкові плани на жовтень. Розпочну з книжечки, яку прочитала найпершу, і це «Усі в моїй родині вбивці» від видавництва «Віват» Бенджаміна Стівенсона. Це така детективна родинна історія із класним гумором, а також цікавим стилем автора, і вона мені неймовірно сподобалась. Ми її обрали із моєю знайомою на спільні читання, обговорили, і після цього в мене виникла така теорія. По-перше, ця книжка не сподобається тим, хто очікує від неї якогось класичного детективу, бо стиль автора буде відволікати та заважати. По-друге, ця книжка має сподобатися тим, хто очікує від неї цікавого стилю написання, а також іронії та гумору, моментами навіть такого чорного. Автор цієї книжки стендап-комік, і це багато про що говорить. Тож, що ж такого цікавого в стилі автора? Ну, по-перше, на початку книжки тут наведені десять заповідей детективного роману Рональда Нокса, яких автор намагався притримуватися при написанні цієї книжки, що було доволі незвично та цікаво. Він ніби висміює якісь, знаєте, такі стереотипи та штампи детективів, при цьому частенько посилається на Агату Крісті. До речі, читаючи ці десять заповідей, я зрозуміла, що принаймні в одній книжці Аґата Крісті порушила одну з цих заповідей. На дванадцятій сторінці автор буквально перелічує сторінки, на яких буде відбуватися вбивство або смерть, що, до речі, було доволі зручно. Впродовж цієї книги автор звертається до нас, він заграє з читачем, а в декількох моментах він навіть трошки проспойлерив сюжет. Дев'ятий розділ містить лише одне речення «Я не хочу про це говорити». Та й написано це доволі цікаво, автор не навантажує вас з перших сторінок всіми деталями та персонажами. Хоча, чесно кажучи, перші сторінок сто йшли трошечки важкувато, але потім я втягнулася і не могла відірватися від цієї прекрасної книжки. Вона мені дуже сподобалася. Вбивцю я майже вгадала, але трошки не в тому варіанті, як це виявилося в цій книжці. До речі, щодо убивства, я коли брала читати цю книжку, мені чомусь здавалося, що це буде історія про якусь сімейку таких маніяків, але насправді це не зовсім так. Без спойлерів, але вбивство деяких – це не зовсім те, про що ви могли б подумати.
В вересні я побувала на книжковому фестивалі, де спробувала послухати уривочок аудіокнижки «Колонії» на стенді Абук. І мені настільки сподобалося, що тепер я слухаю аудіокнижки, коли гуляю з собакою, коли прибираю і навіть в машині <laughs> замість музики. Це реально дуже прикольно. Чому я не робила цього раніше, я не знаю. На букфесті можна було обрати на стенді Абук якусь книжечку безкоштовно. Я обрала «Оповідь служниці», прослухала і мені неймовірно сподобалося.
Найбільше в цьому додатку мені сподобалося те, що аудіокниги озвучують професійні диктори.
Або навіть українські письменники. Наприклад, можна прослухати книжку голосом Андрія Любки або Сергія Жадана.
Не янгола поява, зрозумій, її злякала.
У застосунку є як безкоштовні, так і платні книжки різних жанрів. Ще один величезний плюс – перед покупкою можна безкоштовно ознайомитися із уривком книги у застосунку.
Привіт. Мене звати Меттью, хоча ви, мабуть, знаєте мене за іншим ім'ям. Друзі називають мене Метті.
Хочу скоріше прослухати мемуари Меттью Перрі, до речі, вони озвучені актором, який був голосом Чендлера в серіалі «Друзі».
Тож, в вересні я слухала «Оповідь служниці» Маргарет Етвуд, і перед тим, як перейти до обговорення цієї книжки, в мене для вас є класна новина. Разом з Абук серед моїх підписників ми хочемо розіграти аудіо або електронну книжку на ваш вибір, і все, що для цього потрібно зробити, це залишити коментар під цим відео. Напишіть, яким книжкам ви надаєте перевагу – паперовим, електронним чи, можливо, аудіокнижкам, або напишіть, які книжки ви прочитали за вересень. І за тиждень за допомогою рандомайзера я оберу переможця, який отримує безкоштовну електронну або аудіокнижечку на вибір від Абук. Тож, «Оповідь служниці». І ви в мене запитаєте, чому я обрала саме цю книжку для прослуховування в аудіоформаті. Ну, по-перше, ця книжка вже давно в моєму to-read листі. По-друге, я цю книжку не можу знайти в паперовому а, варіанті, у фізичних книгарнях, в онлайн-книгарнях її а, зараз дуже важко знайти, тому обрала в аудіоформаті. «Оповідь служниці» – це такий роман антиутопія канадської авторки Маргарет Етвуд. Ще цю книжку можна віднести до жанру феміністичної наукової фантастики. Дія в романі відбувається у майбутньому у такій тоталітарній державі на території сучасних США, де вся влада належить військовим, а всі інші – це такі собі слуги та раби. Я так зрозуміла, що через наслідки цих військових дій та екологічного забруднення В цій державі дуже поширене безпліддя. Лише одна із сотні жінок може народити. Саме тому силоміць з цієї республіки забирають жінок, їх відбирають, селять їх в табір, там вони проходять таке спеціальне навчання, щоб стати гідними виносити дитя для цих військових, їх називають командорами. Ось таке репродуктивне рабство. Таких жінок називають служницями, вони мають носити одяг червоного кольору та виконувати релігійні обряди. Ці жінки не мають права любити, працювати, володіти власністю, їм навіть заборонено писати та читати. Їм залишена лише одна функція – це виношування та дітонародження. І у центрі нашого сюжету колишня бібліотекарка, яка колись мала чоловіка та доньку, а тепер вона служниця командора на ім'я Фред, причому в неї навіть забрали ім'я і називають її Фредова, тобто служниця Фреда. Ця книжка мені дуже сподобалася, після неї дуже багато думок, і я сто відсотків раджу її вам прочитати або прослухати в аудіоформаті. До речі, почула дуже цікавий факт, що коли в Америці переміг Трамп, продажі цієї книжки зросли просто до неймовірної кількості. Дуже цікаво, чому. Також я побачила, що до цієї книжки є екранізація, і мені тепер дуже цікаво її подивитися. Наступна книжка, яку я прочитала в вересні, і це «Золото буктоку», ну дуже популярна <laughs> книжка зараз в Тіктоці, і це «Каравал». Але це вже не зовсім «Золото буктоку», адже скоро, наскільки я зрозуміла, планується додрук цієї історії. Тож, це фентезі, наскільки я зрозуміла, це такий young adult, і я досі не можу зрозуміти, чи сподобалася мені ця книжка. Це трилогія, в мене в руках перша частина, а друга та третя ще не перекладені українською, тож якщо я вирішу продовжувати читання, то буду це робити в оригіналі. Каравал – це така магічна гра, в якій беруть участь не тільки актори, а ще і спеціально запрошені гості. Наша головна героїня Скарлетт живе на острові зі своєю молодшою сестрою, а також е, тираном, жорстоким батьком. Коли вона була маленькою, бабуся їй розповідала про цей магічний каравал, тож Скарлетт все життя мріяла потрапити на цю гру та писала листи легенді. Легенда – це магістр цього каравалу. Одного дня за тиждень до свого власного весілля вона дуже несподівано нарешті отримує запрошення на каравал від самого легенди. І далі в неї два шляхи.
Ризикнути, зіграти в каравал та, можливо, виграти бажання, або підкоритись долі та зробити так, як їй наказує її жорстокий батько, вийти заміж за чоловіка, якого вона навіть ніколи не бачила. Тож, що обере Скарлетт, ви дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книжку. Книжка насправді дуже атмосферна, вона легко написана, дуже легко читається. Але що мені не сподобалося, що тут є такі діри в сюжеті, та історія моментами, ну, надто наївна. Можливо, якщо б я прочитала цю книжку в свої п'ятнадцять-шістнадцять, я б була б в захваті. Але наразі можу сказати, що це було непогано. Чи буду я продовжувати читати цю трилогію? Моя відповідь не знаю, я досі не можу визначитися, але якщо і буду це робити, то точно не найближчим часом. Кожного місяця я читаю по одній книжці Агати Крісті, і на вересень я обрала «Убивство за абеткою». Цей детективний роман мені неймовірно сподобався. На цей момент він входить в топ три моїх найулюбленіших книжок Агати Крісті. Розслідує тут злочин Еркюль Пуаро, і, до речі, в цій частинці знову з'являється його помічник Гастінгс. Тож, в цій книжці ми маємо справу із серією жорстоких убивств. І, вирішуючи, хто стане наступною жертвою, злочинець звертається до абетки. Ну і як ви вже зрозуміли, вбивцю я не вгадала. Наступну книжечку написав чеський письменник Мілан Кундера, і це «Ідентичність». Крихітна книжечка, тут всього сто сімнадцять сторіночок. Наскільки я зрозуміла, це такий вже пізній роман автора, написаний французькою, і дії відбуваються у Франції. Тут у нас історія двох закоханих, Шанталь і Жан-Марка, які все більше і більше заплутаються, вчиняючи помилку за помилкою. Тут автор звертається до теми любові, самотності, страху старіння та смерті. Мені подобається цей автор за його впізнаваний стиль. Ці книжки ви точно не берете читати заради сюжету, ви берете їх заради стилю написання, заради думок, які з'являються у вас в голові. Це чудова книжка, щоб прочитати її за вечір на подумати. Мені сподобалася ця книжечка, але, напевно, не раджу починати своє знайомство з цим автором саме з цієї книжки. Напевно, краще все ж таки звернутися до популярного його твору «Нестерпна легкість буття».
Напевно, найкраще прочитане за місяць – це «Ребекка» Дафни дю Мор'є. Починається роман «Ребекка» з такої класичної зав'язки любовної історії а-ля Попелюшка, але в результаті ми отримуємо готичний роман із сімейними таємницями, нотками детективу і навіть трилеру. По-перше, це було ну дуже гарно написано, по-друге, це було дуже цікаво читати. Я буквально не могла відірватися від цієї книжки. Я не буду довго затримуватися на цій книжці, бо ми вже з вами її детально обговорили у минулому відео «Читаю як Рорі Гілмор», тож залишаю посиланнячко на відео, де ми читаємо Ребекку під цим відео, і обов'язково його потім подивіться. Книжечка, яку я дочитала в заключний вересневий день, і це «Морт» Террі Пратчетта. Це перша частинка з підциклу про смерть, відповідно, де головним героєм і є смерть. І одразу відповім на ваше запитання, ця книжка ідеально підходить для знайомства із Террі Пратчеттом. До речі, спочатку я спробувала послухати безкоштовний уривочок в застосунку Абук, бо мені було дуже цікаво, як вони озвучили смерть, адже смерть в книжках Террі Пратчетта говорить капсом.
Страшний. Дякую, хлопче. Як тебе звати? Е, Мортимер.
Хоч цей цикл і про смерть, але ця історія зовсім не моторошна, адже смерть в Дускосвіті, окрім того, що він виконує свою основну роботу, він намагається відпочивати, він риболовець, він пробує опанувати банджо, пробує пияцтво і навіть азартні ігри. Думки про відпочинок спонукають смерть обрати собі в помічники незграбного хлопця Морта. Учень пробує та намагається опанувати непростий фах смерті. Однак Морт такий співчутливий, а потім він взагалі закохується, і це ну дуже заважає роботі смерті і ставлять під загрозу цілісність світобудови. Тож, перша книжка з підциклу про смерть мені сподобалася, але «Право на чари» з підциклу про відьом мені сподобалося все ж таки більше. Від цієї книжки я отримала те, чого я очікувала. Це класний гумор, а ще отримала трошечки роздумів про природу життя та смерті.
І остання книжечка, про яку я хочу вам розповісти, це дуже незвично для мене комікс, який має назву «Ікла». Напевно, це перший комікс в моїй колекції, та й взагалі, напевно, <laughs> перший комікс, який я прочитала. Це така дуже мила історія кохання вампірки та вовкулаки. Як на мене, це ідеальне вечірнє чтиво на Геловін. А тепер давайте перейдемо до планів на жовтень. І першу книжку я вже почала читати. Мені здається, ця книжка є в усіх підбірках осінніх книг, і це «Таємна історія Донни Тарт». Жанр Dark Academia, ну дуже атмосферна книжка, і її реально класно читати саме восени. Наступні дві книжечки – це автори, яких я намагаюся читати щомісяця. І це в мене Аґата Крісті та Террі Пратчетт. У Агати Крісті на жовтень я обрала, а вже ж, вечірку на Геловін і планую прочитати в рамках відео двадцять чотири геловінських читань, а потім хочу подивитися екранізацію. А у Террі Пратчетта в мене в планах «Віщі сестри», це друга частинка з підциклу про відьом. До речі, на цей момент підцикл про відьом мені поки що подобається найбільше. Я не хочу загадувати прям якісь величезні плани, бо насправді часу в цьому місяці ну дуже мало, і я думаю, що я і половини не встигну прочитати, але все ж таки обрала книжечки, які в мене асоціюються із жовтнем та таким геловінським вайбом. І, скоріше за все, ці книжечки ми також будемо читати в рамках двадцять чотири години геловінських читань. Тож, в мене тут Франкенштейн Мері Шеллі, класика, книжка з неймовірно гарним оформленням «Дім на узбіччі» Девіда Мітчелла, «Ніч у самотньому жовтні» Роджера Желязни. Ця книжка прям кричить про те, що її треба прочитати саме в жовтні. А ще «Кароліна» Ніла Геймана. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Нагадую вам про розіграш електронної або аудіокнижки разом з застосунком Абук. Обов'язково беріть участь. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лапки вгору, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей! Па-па!